Навіщо взагалі стосунки ці потрібні? Це питання я чую часто не тільки від чоловіків, але й від жінок. Я також уникаючий тип прив'язаності, я любитель убіжать. Емоційна близькість дорівнює біль. Бути самому безпечніше, ніж бути у контакті з іншою людиною. І не просто секс, а контакт глибокого емоційного зв'язку з іншою людиною. Заради цього варто є спробувати будувати стосунки. Якщо у вас уникаючий тип прив'язаності, ви себе на цьому також ловили, обов'язково подивіться це відео, тому що це вартує вашої уваги. Вітаю, мої любі підписники каналу YouTube Ірина Савчук про стосунки. Сьогодні я відповідаю на один із коментарів чоловіка під одним із моїх відео, тому що це питання я чую часто не тільки від чоловіків, але й від жінок. Але відео буде знято саме в контексті розмови і відповіді на це питання чоловіку. Хоча, якщо ви жінка, також передивіться, тому що контексти, в принципі, дуже схожі. Я уникаючий тип. Судячи з вашого опису, ви можете мені або нам всім, я так розумію, уникаючим, роз'яснити, навіщо взагалі стосунки ці потрібні, якщо мені і так нормально, щоб я таки сказав, це дійсно мені потрібно, і пішов працювати над собою. Якщо у вас уникаючий тип прив'язаності, ви себе на цьому також ловили, обов'язково подивіться це відео, тому що це вартує вашої уваги, ви зможете дуже багато в чому собі допомогти, багато чого змінити. Дивіться, уникаючий тип прив'язаності, він взагалі не тільки про стосунки. Ми можемо аналізувати і оцінювати це з точки зору стосунків, які у нас не виходить будувати. Кому, до речі, цікаво, я також уникаючий тип прив'язаності, я про це знаю дуже багато. Я як людина, яка сама завжди йшла з усіх стосунків, які в мене були, з місць, які мене не влаштовували, з дружби, яка мене не влаштовувала, чи ще щось, я любитель убіжать. В своїй історії не розвивати глибокий емоційний зв'язок з партнерами, людьми, я завжди йшла. І будь-який уникаючий тип, він доходить до межі, де він відчуває, що він стає залежним, і в цей момент він тікає. Ну, якщо коротко про уникаючий тип, це приблизно у вашому житті буде виглядати таким чином. Але щоб ви розуміли, це може виглядати в будь-якій сфері. Тому не пропрацьовувати уникаючий тип, а дорощувати свою дорослу частину, яка буде вчитися приймати рішення не тим, щоб тікати з місця, <laughs> де потрібно це рішення прийняти, а тим, щоб дорощувати, дивитись на себе, аналізувати і розуміти, що вам не потрібно з цієї зони зараз тікати. І от поїхали, я вам розкажу. Якщо ми будемо аналізувати це по стосункам, то до певного рівня це комфортно, коли ти не несеш ні за кого відповідальність, тільки за себе, коли ти можеш не бути залежним від любові від іншої людини, то це дуже легко для уникаючого типу. Чому він взагалі виникає? Тому що колись десь давно, у минулому, у дитинстві або, можливо, в будь-якому іншому віці у вас сформувався паттерн, що близькість, емоційна близькість дорівнює біль. І тепер підсвідомо ви не хочете втрачати свободу, не хочете втрачати контроль, і ваш мозок вважає, що бути самому безпечніше, ніж бути у контакті з іншою людиною. Уникаючий паттерн небезпечний тим, Що підсвідомо ви будете обирати людей, які будуть вам підтверджувати, що самому мені буде краще. <laughs> Якщо у вас, до речі, так, то напишіть мені під цим відео, як саме у вас відбувається. Але ми повинні розуміти, стосунки для будь-кого, для жінок і для чоловіків, не створені для того, щоб ми заповнювали свою порожнечу. Якщо ми хочемо заповнити свою порожнечу стосунками або закрити свої якісь дефіцити стосунками, ну як типу, часто жінки роблять, шукають чоловіка, щоб він її там забезпечував фінансово, так? Ми завжди потрапимо в залежні травматичні стосунки, які навчать нас справлятися з цим без партнера. Стосунки і інша людина. Давайте говорити про здорові стосунки, ну так, щоб було простіше. Людина, яку ми обираємо для того, щоб провести з нею якусь частину життя, необхідна нам для того, щоб ми вчилися створювати довірливі стосунки з нею, з оточуючим світом, з іншими людьми. Тобто, коли нам в одній із сфер вдається пробудувати міцні стосунки, то це можна потім імплементувати в будь-яку сферу вашого життя. Те, що можуть дати стосунки, наприклад, зону можливості бути вразливим поряд з іншою людиною, зона довіряти. Да? Довіра ніде не прокачується так сильно, як в стосунках. Інша людина завжди тобі вкаже на кордони і межі, які, наприклад, ти не помічаєш сам. Вона завжди тобі буде транслювати твої зони росту. І інша людина, якщо це здорові стосунки, буде поруч. Розумієте, що саме цікаве? Коли ти створюєш міцний, здоровий союз з надійною особистістю, не з уникаючою ще однією, да? Ти розумієш, що в тебе є свій особистий світ, в якому все круто і стабільно. Тобто зараз навколо нас, де б ми не знаходились, дуже багато турбулентності, змін навколишніх, військові події в Україні і не тільки в Україні, турбулентність на фінансових ринках, там, з криптою, з усім. Тобто в кожній сфері усюди є якісь турбулентні зони. І от сім'я, особливо, до речі, для уникаючого типу, це місце, де можна видихнути. Це місце надійного зв'язку. Тому що у уникаючого типу ніде немає глибоко емоційного пробудованого зв'язку. Поки ти живеш сам, це що стосується уникаючого типу, ти можеш здаватися собі достатньо цілісним, щасливим, справжнім, бо в тебе все окей, там з грошима все окей, з усіма сферами все окей, типу, зачем мені хто-то нужен, со мною і так все хорошо. Але коли ти в контакті з іншою людиною можеш не втратити себе, а розвинути свою емоційну зрілість. Емоційну зрілість, уникаючий тип особистості – це не емоційна зрілість, тому що ти ніде не можеш побудувати міцний зв'язок. Я, працюючи, наприклад, з власним уникаючим типом прив'язаності, ловила себе навіть на думках, там, коли мені здавалося, що в мене в стосунках щось не так, Я завжди розлучаюся в своїй голові, але я вже настільки навчилася керувати цим паттерном, що це мене вже не лякає. Мені було складно пробудувати емоційно глибокий зв'язок навіть з власною дитиною. Настільки сильно я уникаю взагалі оцих емоційних історій. І от особливо уникаючому чоловіку такий спектр відчуттів, почуттів, емоцій, як може дати контакт з жінкою. І не просто секс, а контакт глибокого емоційного зв'язку з іншою людиною. Це неможливо описати словами, тому що таких глибин відчуттів ти не зможеш ніде взяти, окрім як у стосунках. Будувати це потрібно вчитися. Ну, я пройшла цей шлях, я точно знаю, як це зробити. Іншим великим моментом, який говорить за стосунки, да, це коли ти можеш бути нарешті в контакті з людиною і можеш не втрачати себе. Здорові стосунки, дуже важливо, щоб партнер був надійний, щоб це не був тривожний партнер, який не буде давати вам свободи, щоб це не був уникаючий партнер, який буде завжди від вас йти. Якщо ви зможете познайомитися ближче зі своїм уникаючим паттерном і знайти ще додатково свої власні переваги стосунків, тому що я вам назвала ті переваги, які я вважаю перевагами. І як на мене, дорощення, розвиток свого емоційного інтелекту – це вартує того, щоб будувати стосунки і вчитися пізнавати себе з цієї сторони. І коли тобі добре з собою, і ти розумієш, що ти хочеш будувати цей емоційний зв'язок і хочеш бачити, як ця людина через свої емоції бачить цей світ, розумієте, жінки завжди бачать світ інакше, ніж чоловіки. І саме жінка може внести цей спектр різноманітних фарб у ваше життя. Заради цього варто є спробувати будувати стосунки. Але що уникаючому типу важливо? Перестати контролювати людину, перестати контролювати, тому що уникаючі чоловіки, вони дуже подавляють жінок своїм контролем, своєю думкою, як повинно бути, своєю назідательністю. Напишіть мені в коментарях, як буде українською, будь ласочка. Тому що вони із-за свого страху йти в емоційну глибину і втратити цю людину, бо буде так само боляче, як ви втратили колись когось, так? Ви розумієте, що тільки через контроль, тільки через те, щоб людина робила так, як вам треба, що ви, ви все повинні контролювати. Вам треба вчитися відпускати цей контроль. Тому що як тільки уникаючий навчиться давати свободу вибору життя, емоційних переживань іншій людині, в нього у самого з'явиться набагато більше емоційної свободи. Взагалі свободи, тому що контроль – це не свобода. Так от, мої любі уникаючі, жінки і чоловіки, якщо ви хочете позбутися надконтролю у всіх своїх сферах життя, дати собі свободу, навчіться це давати іншому, і у вас все вийде. Уникаючи, обирайте стосунки, вони вартують того. Я сподіваюся, що ти підпишешся на мій канал. Я сподіваюся, що тобі було корисно, ти залишиш свій коментар. І якщо ви залишаєте цікаві коментарі, я обов'язково їх розгляну у відео. Дякую за увагу!